Привіт! Цей подкаст є стислим викладом основних ідей книг та авторів. Увімкни його в дорозі чи на фоні, коли займаєшся домашніми справами, щоб повз тебе не пройшли сучасні та класичні праці з філософії та соціології. Приємного прослуховування. Алекс Розенберг – американський філософ, професор філософії в університеті Дьюка. Народився в середині двадцятого століття. Основна сфера його досліджень – філософія науки, зокрема питання, пов'язані з природничими науками, нейронаукою та етикою. Він відомий своєю прихильністю до наукового натуралізму та редукціоністськими поглядами щодо свідомості й моралі. Його праця «Путівник атеїста по реальності» пропонує радикальне пояснення світу з позицій наукового матеріалізму. Автор стверджує, що все, включно з людською свідомістю, мораллю та вільною волею, можна пояснити через фізичні процеси без звернення до релігії чи метафізики. Книга ставить під сумнів об'єктивність цінностей і сенсу життя, доводячи, що ці поняття є лише продуктами еволюції та культури. Науковий матеріалізм у праці Розенберга займає центральне місце, оскільки він використовує цей підхід для пояснення всієї реальності. Автор стверджує, що все існуюче складається виключно з фізичних об'єктів і процесів, які можна дослідити за допомогою науки. Будь-які явища, що здаються вихідними за межі фізичного світу, насправді є наслідком взаємодії фундаментальних частинок і фізичних законів. Розенберг заперечує можливість існування душі, надприродних сил чи інших нематеріальних сутностей. Він аргументує, що у світі немає місця для духовної реальності, оскільки вся інформація про світ надходить до нас через фізичні науки, такі як фізика, хімія та біологія. Він вважає, що саме природничі науки здатні дати найбільш достовірну картину реальності, тоді як релігія, містицизм чи інтуїція є ненадійними джерелами знання. Ця позиція також передбачає, що всі події в природі відбуваються відповідно до суворої причинно-наслідкової необхідності. Немає місця для випадкових чи невизначених впливів, окрім тих, що вже передбачені законами науки, зокрема квантовою механікою. Розенберг наголошує, що навіть такі поняття, як людські думки та емоції, підлягають поясненню на рівні фізичних процесів у мозку без необхідності звернення до нематеріальних концепцій. Таким чином, його науковий матеріалізм веде до радикального висновку. Якщо щось не може бути пояснене природничими науками, це означає, що воно або не існує, або є неправильним способом опису реальності. Це заперечує можливість релігійного чи метафізичного знання, залишаючи лише науковий підхід як єдиний спосіб розуміння світу.
Розенберг наводить кілька ключових аргументів на користь наукового матеріалізму, спираючись на досягнення сучасної науки та логічні міркування. По-перше, він посилається на успіхи фізичних наук у поясненні реальності. За останні століття природничі науки поступово витіснили релігійні та метафізичні пояснення, даючи дедалі точнішу картину світу. Фізика пояснила природу матерії, хімія – механізми взаємодії речовин, біологія – походження та розвиток життя. Жодне із цих відкриттів не вимагало звернення до нематеріальних сутностей, що, на думку автора, свідчить про те, що все в світі можна зрозуміти через фізичні процеси. По-друге, він використовує принцип методологічного натуралізму, згідно з яким наука досліджує лише природні причини та ніколи не вдається до надприродних пояснень. Оскільки цей підхід успішно працює та приносить практичні результати, немає підстав припускати існування чогось поза межами фізичного світу. Якби такі явища існували, їх можна було б виявити експериментально, але цього ніколи не сталося. По-третє, автор звертає увагу на редукціоністський підхід у науці. Він доводить, що складні явища, такі як свідомість, мислення чи мораль, є наслідком взаємодії простіших фізичних процесів. Наприклад, неврологія дедалі більше розкриває, як саме робота мозку визначає наші думки, емоції та рішення. Це суперечить ідеї про існування нематеріальної душі чи свідомості, незалежної від мозку. Ще одним аргументом є проблема несумісності надприродного з науковими законами. Якщо існували б нематеріальні сутності, вони мали б взаємодіяти з фізичним світом. Однак, згідно з фізичними законами, будь-яка взаємодія має бути описана в рамках енергетичних і матеріальних процесів. Оскільки нематеріальне не має фізичних властивостей, воно не може впливати на матеріальний світ, а отже, є зайвим припущенням. Нарешті, Розенберг посилається на принцип Оккама, згідно з яким не слід припускати існування зайвих сутностей, якщо можна обійтися без них. Оскільки всі явища можна пояснити фізичними процесами, ідея надприродного є непотрібною і має бути відкинута. Розенберг стверджує, що свідомість і вільна воля є ілюзіями, породженими фізичними процесами в мозку. Він розглядає ці поняття через призму нейронауки, когнітивної психології та фізичного детермінізму, доводячи, що всі наші думки, відчуття і рішення зумовлені матеріальними причинами, які не залишають місця для справжньої свободи вибору. Свідомість, на думку автора, є не окремою сутністю, а лише складним набором нейронних процесів, які виникають у мозку. Усі наші думки і відчуття мають фізичне підґрунтя, пов'язане з діяльністю нейронів, синапсів і хімічних реакцій. Розенберг наголошує, що наука поки що не розкрила всіх механізмів свідомості, але немає підстав припускати, що вона має нематеріальну природу. Дослідження нейронауки показують, що навіть такі складні явища, як емоції, спогади чи відчуття «я», можна пов'язати з конкретними зонами мозку та їхньою активністю.
Він також зазначає, що наша здатність до усвідомлення не є чимось особливим або унікальним у природі. Усі живі організми мають різні рівні обробки інформації, і те, що люди відчувають власну індивідуальність, не означає існування особливої душі або незалежного «я». Навпаки, це просто побічний ефект складної взаємодії нейронних мереж. Щодо вільної волі, Розенберг посилається на фізичний детермінізм, згідно з яким усі події в світі, включно з нашими думками та рішеннями, зумовлені попередніми станами речей та фізичними законами. Усе, що відбувається в мозку, є наслідком попередніх причин – генетики, середовища, досвіду та хімічних процесів. Тому ідея, що людина може самостійно приймати абсолютно вільні рішення, не узгоджується з науковою картиною світу. Експерименти в нейронауці підтверджують цю точку зору. Дослідження, проведені за допомогою методів нейровізуалізації, показують, що рішення, які ми вважаємо свідомими, насправді ухвалюються мозком ще до того, як ми їх усвідомлюємо. Це означає, що наша свідомість не керує процесом прийняття рішень, а лише створює ілюзію контролю. Розенберг стверджує, що мораль і цінності не є об'єктивними істинами, а лише продуктами еволюції та соціальних механізмів. Він заперечує існування універсальних моральних законів, які були б незалежними від людської свідомості, і пояснює, що наші уявлення про добро і зло виникли внаслідок природного відбору та історичного розвитку суспільств. З погляду наукового матеріалізму, мораль не є чимось, що існує поза людиною або має якийсь абсолютний сенс. Натомість вона виникла як набір поведінкових стратегій, які забезпечують виживання та співіснування в соціальних групах. Наприклад, альтруїзм, співчуття і справедливість могли закріпитися в людській поведінці тому, що сприяли ефективній взаємодії між членами спільноти, підвищуючи їхні шанси на виживання та успішне відтворення. Розенберг наголошує, що моральні норми різних суспільств значно відрізняються, що свідчить про їхню умовність. Якщо б існувала абсолютна моральна істина, вона мала бути однаковою для всіх культур і часів. Проте історія демонструє, що моральні цінності змінюються залежно від соціальних, економічних і культурних факторів. Наприклад, те, що в одній епосі вважалося прийнятним, в іншій може сприйматися як аморальне. Крім еволюційного походження моралі, Розенберг також підкреслює роль мозку у формуванні моральних суджень. Нейронаука показує, що моральні рішення ґрунтуються на активності певних зон мозку, таких як префронтальна кора та мигдалеподібне тіло, які відповідають за емпатію, аналіз наслідків і соціальну поведінку. Це означає, що моральність є не результатом якихось вищих принципів, а просто функцією нашої біології.
Важливим наслідком цього підходу є те, що жодна моральна система не має об'єктивної обґрунтованості. Це означає, що питання про те, що є правильним або неправильним, не має абсолютної відповіді. Люди можуть створювати правила та етичні системи, але вони завжди залишатимуться відносними і залежними від конкретного суспільства та його потреб. Розенберг доходить радикального висновку, що мораль і цінності не існують у фундаментальному сенсі. Вони є лише зручними інструментами для координації поведінки в групах, і їхня значущість не виходить за межі людської культури та біології. Це означає, що з точки зору науки поняття добра і зла є лише суб'єктивними оцінками, які не мають незалежного існування поза людським розумом. Розенберг стверджує, що життя не має об'єктивного сенсу, а всі спроби його знайти є лише продуктом людської психології та культури. З позиції наукового матеріалізму питання про сенс життя не має відповіді, оскільки воно передбачає, що існує якась мета чи призначення, закладене у світ спочатку. Проте, згідно з сучасною наукою, всесвіт не має жодної цілі, а життя виникло як випадковий наслідок еволюційних процесів. Розенберг пояснює, що бажання знайти сенс є результатом роботи мозку, який шукає закономірності та пояснення навіть там, де їх немає. Протягом історії люди створювали різні світоглядні системи – релігійні, філософські, моральні, щоб відповісти на питання про призначення людського існування. Однак жодне з цих пояснень не витримує критики з наукової точки зору, оскільки вони ґрунтуються на припущеннях, які неможливо перевірити або підтвердити. З точки зору біології, життя не має жодної мети, окрім самовідтворення. Організми еволюціонують, тому що природний добір сприяє виживанню тих, хто краще пристосований до середовища. Люди, як і всі інші живі істоти, є лише тимчасовими носіями генетичної інформації, і весь процес існування не має ніякого глибшого смислу. Розенберг також зазначає, що ідея сенсу життя часто пов'язана з уявленням про індивідуальну важливість кожної людини. Проте, з точки зору космології, людство – це лише незначний епізод у величезному всесвіті, який існував мільярди років до появи людей і продовжить існувати після їхнього зникнення. Всесвіт не створений для людей, а тому не містить у собі жодного сенсу, який ми могли б відкрити. Попри це, Розенберг не закликає до песимізму чи нігілізму. Він вважає, що люди можуть знаходити власні цілі й мотивацію, не спираючись на об'єктивний сенс. Ми можемо отримувати задоволення від науки, мистецтва, спілкування, творчості та інших аспектів життя, навіть якщо вони не мають вищого призначення. Усвідомлення того, що сенс є лише ілюзією, може зробити людину вільнішою, дозволяючи їй жити так, як їй хочеться, а не так, як диктують традиції чи вірування. Таким чином, Розенберг доводить, що життя не має заданого сенсу, але це не робить його безглуздим.
Люди можуть створювати власні цінності та прагнення, навіть якщо вони не мають об'єктивного значення в масштабах Всесвіту. Розенберг розглядає релігію як соціальне і психологічне явище, що виникло внаслідок еволюційних процесів і розповсюджується через культурні механізми. Він заперечує будь-яке надприродне підґрунтя релігійних вірувань і пояснює їхню появу через біологію, когнітивну науку та соціальну динаміку. На думку автора, релігія сформувалася як побічний продукт здатності людського мозку знаходити закономірності та створювати пояснення для явищ, які не мають очевидну причину. Причину. Первісні люди не мали наукового знання, щоб пояснити природні явища, такі як грози, землетруси або сонячні затемнення. Тому вони приписували ці події впливу надприродних сил або істот. Такий спосіб мислення дав їм ілюзію контролю над світом і допомагав зменшити тривогу перед невідомим. Крім пояснювальної функції, релігія виконувала важливу соціальну роль. Вона сприяла згуртуванню груп, створюючи спільні моральні норми та правила поведінки. Завдяки релігійним переконанням люди були схильні діяти в інтересах своєї спільноти, навіть якщо це суперечило їхнім особистим бажанням. Страх перед покаранням з боку богів або надприродних сил сприяв дотриманню соціальних норм, що було важливим для виживання великих груп людей. Розенберг також звертає увагу на механізми культурної еволюції релігії. Віра передавалася від покоління до покоління через виховання, традиції та ритуали. Оскільки релігійні системи, які ефективно підтримували соціальну стабільність, мали перевагу перед тими, що не давали такого ефекту, вони ставали більш поширеними. Це пояснює, чому більшість світових релігій містять подібні моральні приписи, такі як заборона вбивства чи заклик до взаємодопомоги. Проте, з розвитком науки та раціонального мислення релігія почала втрачати свою пояснювальну функцію. Науковий метод надав більш точні та перевірені відповіді на питання про природу світу, поступово витісняючи надприродні пояснення. Однак соціальна роль релігії залишилася значущою, оскільки вона продовжує впливати на моральні системи, політику та культуру багатьох суспільств. Розенберг доходить висновку, що релігія – це не результат божественного втручання, а природний феномен, що виник через особливості людської психології та суспільного розвитку. Вона може мати певну корисність у підтримці соціального порядку, але її основні ідеї є хибними з точки зору наукового матеріалізму. На його думку, з подальшим прогресом науки та освіти релігія поступово втратить свій вплив, оскільки люди все більше покладатимуться на наукові пояснення та раціональні принципи. Розенберг розглядає питання пізнання і істини крізь призму наукового матеріалізму, стверджуючи, що єдиний надійний спосіб отримання знань про світ – це наука.
Він заперечує можливість існування якихось інших джерел істини, таких як релігія, інтуїція чи метафізичні міркування, оскільки вони не спираються на об'єктивні методи перевірки. На його думку, пізнання є суто фізичним процесом, який відбувається в мозку та підпорядковується законам природи. Усі наші думки, відчуття і переконання є результатом взаємодії нейронів, а не відображенням якогось чистого знання. Це означає, що ми не маємо безпосереднього доступу до абсолютної істини, а лише створюємо моделі реальності, які допомагають нам орієнтуватися у світі. Наука, згідно з цим підходом, є найбільш ефективною формою пізнання, оскільки вона використовує емпіричні методи, експерименти та логічний аналіз. Вона не претендує на володіння остаточною істиною, а постійно уточнює та коригує свої висновки на основі нових даних. Такий підхід принципово відрізняється від релігійних або філософських систем, які часто спираються на догми і не піддаються критичній перевірці. Розенберг також заперечує існування так званих глибинних або вищих істин, які нібито неможливо осягнути науковими методами. Він вважає, що всі явища від фізичних процесів у всесвіті до людської свідомості в принципі можуть бути пояснені за допомогою науки, навіть якщо на даному етапі нашого розвитку деякі питання залишаються відкритими. Віра в те, що існують якісь особливі істини поза наукою, є результатом когнітивних упереджень або небажання прийняти матеріалістичну картину світу. Крім того, він звертає увагу на те, що наш мозок еволюціонував не для пошуку істини, а для виживання. Це означає, що наші пізнавальні здібності часто спотворюють реальність, створюючи ілюзії, самообман і хибні переконання. Саме тому критичне мислення і науковий метод необхідні для виправлення цих помилок і отримання більш точного уявлення про світ. Зрештою, Розенберг доводить, що істина – це не абсолютна ідея, яка існує незалежно від нас, а просто набір найбільш достовірних наукових теорій на певний момент часу. Він підкреслює, що варто відмовитися від спроб знайти остаточні відповіді і натомість прийняти динамічний характер знання, яке розвивається разом із прогресом науки. Розенбергова праця вирізняється кількома ключовими перевагами, які роблять її вагомим внеском у дискусію про науковий матеріалізм, релігію та людське пізнання. Насамперед, книга пропонує цілісну та послідовну матеріалістичну картину світу. Автор не лише проголошує примат науки над іншими формами знання, а й розгорнуто пояснює, як ця позиція впливає на розуміння свідомості, моралі, сенсу життя та інших фундаментальних питань. Його аргументи взаємопов'язані та доповнюють одне одного, створюючи міцну логічну систему.
По-друге, сильним аспектом є підхід, заснований на сучасних наукових досягненнях. Розенберг широко використовує дані фізики, біології, нейронауки та когнітивної психології, щоб обґрунтувати свої твердження. Це дозволяє йому не просто висловлювати філософські припущення, а підтверджувати їх емпіричними фактами, що робить його позицію більш переконливою. Ще однією перевагою є сміливість і радикальність автора у висновках. Він не зупиняється на компромісних твердженнях і не намагається пом'якшити свою позицію для ширшої аудиторії. Його аргументи щодо відсутності об'єктивної моралі, ілюзорності вільної волі чи безсенсовості життя можуть видаватися незручними, але вони логічно випливають з його світоглядної позиції. Це робить книгу інтелектуально чесною та послідовною. Окрім того, Розенберг ефективно критикує альтернативні точки зору. Його аналіз релігії, дуалізму у філософії свідомості та традиційної етики побудований на чітких аргументах і демонструє глибоке розуміння опонентських позицій. Він не просто відкидає їх, а ретельно розбирає їхні слабкі місця та пояснює, чому вони не витримують наукової перевірки. Загалом, праця Розенберга вражає своєю науковою обґрунтованістю, логічною цілісністю та радикальністю висновків. Вона є важливим внеском у матеріалістичний світогляд і ставить перед читачем виклик – прийняти наукову картину реальності в усій її безкомпромісності, навіть якщо вона суперечить інтуїтивним або традиційним уявленням про світ.